Все, ми вернулися на якийсь незрозумілий період часу. Пропала трансляція. Прошу вибачення за це недолуге неподобство. Все вернулося. Дякую, що попередили. Вертаємося. Не знаю, в який момент вона пропала. Добре, що вернулася. Якщо коротко, як ця партія відбувалася, розбивав
Розбивав Нестор.
Нестор розбивав, обмінялися промахами, обмінялися забитими кулями, і зараз Нестор. Нестор спробує забити. Нестор забиває, але забиває трішки не ту кулю, чи мені здається.
Ні, тобі не здається, він забиває биток, а це означає, що Олексій може поставити його будь-де на столі і вдарити. І грають за правилами наші фіналісти. Це все-таки фінал.
Це фінал?
Так, це фінал.
Ну, знаєш, було би Олексію легше, якби трошки більший кут був. А так треба форсити білу кулю до зеленої. Прекрасно володіє технікою відтяжки наше молоде дарування з Білогорщі. Тільки не снукер. Не кажіть, що зараз буде дуже впевнений снукер. Ай-яй-яй.
Вась, бетон.
Бетон. Але, знаєш, для гравця рівня Олексія вихід від довгого борта зі снукера — це ніби сказати привіт самому собі, знаєш.
Це зрозуміло, але це провокує його віддати позицію.
<clears throat> Якщо не вдалий відіграш, так.
Тут же ж.
Відіграш невдалий. Вихід зі снукера невдалий. Нестору потрібно впоратися з нервами. Вирішує грати з верхнім правим гвинтом. Забагато сили дає. Тим не менш, вісімка на грі. Біла куля грається.
Дивись, як на мене, там треба було грати всередину.
Я би грав всередину.
Всередину.
Звичайно.
Ну, що можу сказати? Для Нестора сумно, а для Олексія який позитивний знак. Прекрасно виконаний удар, прекрасний вихід. Це має бути 4-6. Це не має бути, це є 4-6 на користь Олексія. Дулиби йому залишилось виграти одну. Одну партію.
Одну. Так. Робить Нестор нестерпну помилку. Користується цим Олексій.
Згідний я з тобою, помилка. Ну, нічого, нічого. Знаєш, як люблять казати пірамідчики, 7 не 8, так само 6 не 7. Нестора ще є шанси, а от Олексію я раджу розслабитись, тому що перемога близько. І це молоде дарування має всі шанси.
Та в нього також є шанси.
І знаєш, як на мене, це буде повністю заслужено.
Звичайно. Тому що впродовж цього фіналу Олексій, ну, чесно кажучи, виглядав впевненіше.
Так. Знаєш, можливо, говорити про те, що для Нестора це перший фінал за дуже тривалий час.
Ще варто зазначити, що він грав до цього матч з Галкіном, як ти про це вже казав. Це могло дуже сильно його виснажити. Він міг потратити дуже багато нервів і сил.
Ну, слухай, Нестор молодий хлопчина, так само, як і Олексій. Ну, слухай, Нестору не 40 років, правда? Навіть не 50. Тому я, ну, сказати, що його покидають якісь сили, я так не вважаю. Дуже гарний удар. Молодець, Нестор, молодець. Ще на плаву. Тримається на плаву. Ну, тут зараз від Олексія нічого не залежить, він лише сідає, дивиться, а Нестора в руках його доля. І це вже другий раз за фінал таке трапляється. Ну, це не відміниш. Не відміниш. 6-5.
Ми щойно підтвердили інформацію від Нестора, що він бив комбінацію в кут. Ну, комбінація впала в середину, нічого такого. Трапляється. Це дев'ятка, це фінал.
Знаєш, що я би хотів би зараз дізнатися думку Васильєва Романа стосовно цього удару. Тому що саме в грі проти нього Нестор забив щось типу схоже.
Ні, не будемо відволікати Василя Романа, він...
Займається більш важливою справою, ніж фінал.
У нього є співрозмовник. Нехай він займає цього співрозмовника певними розмовами.
Який коефіцієнт на те, що зараз Олексій складе цю партію з киями?
Ну, слухай.
Все залежатиме від двійки, правда?
Я не букмекер, мені важко зараз тобі на ходу сказати, який коефіцієнт. Я користуюсь простим правилом. Вірогідність того, що <laughs> він складе зараз кия 0, тому що він вже вирішив відігратись.
Але до цього удару вірогідність була 50%.
Вона була 50%. Все правильно. Добре, акцентований удар від Нестора. Є можливість перейти на четвірку. Всі кулі, в принципі, в непоганій позиції. Треба тільки сконцентруватися і робити свою справу. Ну,
Працює.
до речі, ти щось знаєш про Нестора Кий?
Я знаю, що він коштує $800.
Я теж це знаю.
І ще я знаю, що він на 1 дюйм більш, ніж стандартний кий пулівський.
Угу.
Ще я знаю, що в нього є шафт від Predator, але цей шафт, яким він грає зараз, йому більше подобається.
Забиває Олексій, не задумуючись про вихід на п'ятірку і відіграш. Нестор думає про дуплет, комбінацію.
Ні, я думаю, це...
Що, народ, до завтра.
А нагородити? Мені треба фоткати. Нема.
Ми втратили голову.
Що? Хай собі робиш. Ми втратили голову? О, знову штани.
О,
Знову Нестор любить забивати по кілька куль. По кілька куль любить забивати Нестор, а це критично. Все, не відволікай. Ну ти ж мене відволікаєш. Так, б'є. Б'є Олексій, забиває кулю. Складно впала, дуже складно впала. Але бач, перевага зараз Олексія по позиції в тому, що він забиває сімку, а вісімка вже автоматично може падати. Тут зараз головне добре вийти на дев'ятку. Два удари відділяють Олексія від звання чемпіона.
Мені треба 10-й стол.
Чекай.
Через скільки
Хвилин 10. Два стола будуть вільні. І остання куля.
все правильно. Перезайти в лінію і нанести.
Олексій Дулиба, чемпіон Lviv Pool Amateur Masters 2024. Дякую, дякую за увагу. Завтра напівпрофесійний мастер. Всіх запрошую до перегляду. Дякую, що були разом зі мною. Дякую, Дмитро, за те, що ти коментував разом зі мною.
Дякую, Володимире, тобі.
Все, щасливо.